Друзі, всім привіт! Давно не було відео на моєму каналі. Не було у мене зовсім часу. Був на роботі, пізно приходив. Не мав часу нічого знімати. А сьогодні у нас неділька, дощовий день. Залишився вдома, думаю, зніму вам, що у нас по кроликах. Також трохи пізніше по птиці зніму відео, подивитись. Так, нового у нас по кроликах не дуже багато. Продав молоднячка. Вчора буквально розібрали весь молодняк. Лишилася тільки бургундія і великі самки. Так, їх всіх треба давати покривати. По самцях у мене це самочка. Теж вже буде йти помали потихеньку роботу. Цей самець мені зовсім не подобається, дуже слабо почав набирати самок. Не знаю, чому так, що з ним сталося. Треба буде його міняти. Буду щось дивитися, якісь варіанти. Молодняк баранів. Вчора забрали в мене французьких. Зараз подивлюся вам, що лишилося. Так, це мій бургундець самець. Молоденький. Це теж самчик. Таких я пустив на м'ясо багато. М'ясо в мене ще йде під замовлення. Так що треба буде дивитись, покривати ось цих дам. Подивимось, подивимось, щось недороге хочу прикупити. Так, покажу вам молоднячок бургунді, який залишився. Вчора від мене забрали сім'ю кроликів, самку з малечею, а також забрали всіх самців і чотирьох самок французького барана. Вчора я продав близько двадцяти штук кроликів. Вчора був гарний день. Перед цим був простой. Кролики не дуже йшли, якщо чесно. Не дуже їх брали.
Але нічого, буває. Так, ця самка у мене розкидала. Це перший випадок, коли вона таке зробила. Не розкидала, не зробила гніздо, можна так сказати. Не нарвала пуху. Привела п'ять штук. Але нічого страшного. Так, тут у нас, тут у нас самка барана так само. Чекає, чекає своєї черги. Це будуть, вони вже по два рази котилися. І ще пару штук в мене на дворі, не йду тепер на двір. Погода не дуже, дощик у нас іде. Пізніше вам покажу. Там ще є пару самок у мене. І все, на цьому кролики у мене закінчились. Так, це у нас по кроликах. На зиму їх, як казав, вже не буду залишати багато. Сезон грибів у нас дуже багато грибів, якщо чесно, тепер.